Вуглеводна загрузка. Цього разу ми приїхали набагато раніше, ніж звично, без десяти дев'ять, старт десять. Уї! І вже починається двіжуха. Бандейка підтягується. Ривело. У-у-у-у. Привіт, привіт. Всім привіт! Хто бачить мене вперше, мене звати Zenzeliuk Вадим, і сьогодні ми на щорічному велозаїзді під назвою Blue Lakes Race, який знаходиться в місті Нетішин і проводить його Нетішинська атомна електростанція. Їдемо сьогодні соточку, так що все, що нас чекає, покажемо вам. Обличчя людей перед стартом. Подивимося після старту. Планую з Сашою і з Пашою їхати в групі, ну, по крайній мірі, постараюсь втриматися подовше. Так, перший мій провтик — це одна фляга. Даже на подвісах дві. Паша, Саша дві. Ну, бомба. Ми шукаємо легких шляхів. Обличчя Паші, коли він побачив конкурента на МТБ, не на гревелі. Аж настрій піднявся. І тут а хто? Привіт, Юрчик! Здорово, братан! Базі Максим Маркевич приїхав на такому вельчику з Рівного в Нетішин на гонку. Як емоції?
Ну, проти вітру є трохи.
Щасливий. Ну, да. На обличчі щасливий, значить ще настрій їхати буде. Стартова суєта. Всі фоткаються, обговорюють, складають свій план. Знаходимося на старті. Ах, соточка. Зараз буде риганіна. Формується група. Спереду не конкуренти, всі позаду. Розігріваємося. З стартом, я думаю, Рубілово почне станеться при в'їзді в ліс, ну як по класиці. Кілометрів пролетіло як п'ять хвилин. І вже спереду намальовуються дві дівчини, це Оля Віюк і, вибачте, не пам'ятаю, як дружина Вадима Міська. Будуть рубатися дівчатка за призове місце, а ми поки групою мужиків гріємося далі. На жаль, довго не вийшло протриматися в групі. Десь на якомусь двадцятому кілометрі відстав, став шлунок, трошки пробекався на ходу. Ну, не видно. Так перший раз під руку отак. Але нічого, вже трошки відійшов, їдемо далі.
І так, моя група на рекавері. Відходжу від блювотиння того, став шлуночок. Вже легше. Починаю потрошки вибирати хто спереду. І прибавляє нам інтригів та хмарка ще попереду. Буде дощ. Валера Веревки. Чоловік гора Валера. Валера, чоловік гора. Їдем. Їдем. Хіл, апхіл, апхіл. Уї, починається дощ, все-таки ми не змогли втікти. Ну і тепер починається справжній ем те бе. Нормальний дощик. Виїхали щойно з поля. Так виглядає вільчик. Вже щось там ззаду тріщить. Романтика! Ну нічого. Да, майже п'ятдесятий кілометр. На жаль, гонка вже була не за призове, а, як завжди, по кайфу. Ми десь того року на такій самій дистанції і пересіклися, да?
Ні, десь там знизу.
У, куди я розлетівся? Фу, бляха. Погодні умови, звісно, водять свій кар... Той момент, коли виїхав на бруківку і щасливий. п'ятдесят третій кілометр. Їду в підйомчик і радію ось такому бездоріжжю після польового болота. На полі то екшен, звісно, корова на льоду. Надіюсь, що там далі буде тільки погано. Ось така дорога. Без болота. Вже трохи болота наївся. Нормальний це звук, як думаєте? Їду в гірку. Капець, капець. Кажеться, що зараз порву цепа. Говорили, о, іде. Добрий день. Думав, вже сьогодні вас не дожену. Так дивишся, вроді би, не все дуже добре, але якщо подивитися ось так, то навіть нічого. Але їхати треба сюди. Вадік, то ти? Ха-ха-ха! Бачиш, як, бля, все може помінятися? Ні, я, я ригав на ходу. Як тобі гоночка? Покажись на красавчик, який ти чистенький, о!
Якби трансмісія не жувалась, було б супер.
Та в мене щось
Минут на двадцять пізніше б той дощик і була б красота.
бомба. Я вон то сам трохи заляпався, що в мене на великій зірочці починає щось тріщать, думав, це попорву. Пушка, їдем! сімдесятий кілометр нашого маршруту. Їдемо з Вадіком вдвох. І вже третя порція дощу.
Ну, вже хоч на асфальті, може трошечки змиє байк, побач. сімдесят третій кілометр. Їдемо з Вадиком Кузьміном і вже четвертий раз дощ. Бомба. Прикольний мостик. А? Їдемо, їдемо. Останнє КП, крайнє було, взяв водички. Вже раз п'ятий, шостий, не знаю, який нас супроводжує дощик. Але ми їдемо, кайфуємо. Головне, що їдемо, чилимо. Один з моментів, коли природа з тебе тягне прикол. Їхали буквально кілометр назад, вальохав конкретний дощ, а тут він і не йшов. Проклали отаку діляночку у лісі через стежечки, а не монотонний бетон. Мені подобається. От відчуваю вже запах квіточки. Вадик, як твої почуття?
Ми це зробили.
Фінішна пряма зараз.
Було важко.
Останні метри, молодці, оплески, так тримати. Номер тридцять вісім та тридцять п'ять.
О, є з чим, да, да. Дякую. Дякую, бомба ракета. Вже на фініші. Фінішували вдвох з Вадіком разом. Ось так виглядає мій велосипед. Я. Чесненький.
Ваші оплески номеру
Приклад, а не людина.
Дядько мотивує капітально.
Конкретно. Я хочу подякувати організаторам за універсальну мийку на фініші і зараз оцього коника переведемо в порядок. Звісно, трансмісію то, мабуть, прийдеться вести до механіків, бо щось дуже тріщить. А загалом бомба. Сашою на що? Правильно! Те, що ми любимо після всіх подій. Їсти.
Місні беріть, хлопці, бо поки даємо, то поки берете, бо потім не буде.
Тут смачно кормять. шість п'ятдесят і чекаємо ще нагородження. <laughs> Щаслива людина.
Руслан Чудінов та перше місце Олександр Швендрук. Запрошуємо хлопців на п'єдестали. Оплески, оплески!
Павло Семенюк. Друге місце Максим Сапай. І перше місце Віталій Рожок. Ваші оплески абсолютним переможцям сьогоднішньої велосотні.
Паша в абсолюті.